Думки про створення нашого колективу вже визрівали в моїй голові давно, ще в студентські роки. Але так сталося вже, ну а для реалізації то треба тоді відповідно мати якісь знайомі обличчя чи знайомі людей, які би могли відтворити твої задуми. І так сталося, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році ми вперше в грудні місяці, наприкінці року, зустрілися з хлопцями. Ось, запросили тоді керівництво, тоді очолював Стрийський район пан Євген Кухар, Володимира Шиманська тоді якраз питаннями культури займалася, і ми їх закликали і разом вирішили, щоб створити колектив чоловічий. Чому чоловічий? Бо чоловічий – це завжди утвердження, це істина, це така правда. Знаєте, чоловіче начало завжди воно в наших думках. Ну і перший раз ми зустрілися вже після свят у дві тисячному році. Ось, і це були перші репетиції. До речі, в тому році ми вперше поїхали в наш, наш Севастополь. Ось ми там мали концерти, то було так, знаєте, символічно. Недовго попрацювавши, але вже назбирали деякий репертуар, і з тим репертуаром ми поїхали, там вшановували наше військо, Чорноморський флот. Ось, нас там дуже, до речі, добре приймали. Ну, були випадки і такі неприємні, бо українська пісня звучала, знаєте, в той час. Але ми з завданням справились, ось, і вже приїхали вже з новими ідеями, з новими думками, і відтак вже розпочалася наша праця, така вже системна праця. У дві тисячі другому році нам було присвоєно звання «Народний», а у дві тисячі сьомому році то ми вже якраз, власне, отримали звання статус муніципальний. Ось, і з того моменту ми вже працюємо разом. Вже було багато людей, які чи відійшли у кращі світи. Ось. Ну, з різних причин були люди, які так само е, зміна артистів, ну, це закономірна річ, це не тільки для нашого хору, але є е, завжди, знаєте, що цікаво, я завжди кажу, що унікальність хору в чому полягає? В тому, що він, як ніякий так інша інституція чи інший інститут, не соціалізує людей. От він не збирає, тому що ти приходиш незнайомий, так? Але вже ти, коли познайомився, сидиш поруч, у вас вже думки однакові, ви вже думаєте про те, що вам завдання, яке диригент дає. І вже починається таке, знаєте, розуміння, розуміння. Ну, а відтак вже потім така, знаєте, клеїться дружба, дружба людська. Ось, і, і якраз тим, так би мовити, компонентом чи тим клеєм, то є якраз хорова пісня. А вона у нас багато. От сьогодні ви послухали програму УПА, пісень УПА, а є чудові коляди, є чудові українські оригінальні і, і обробки наших українських пісень, то тут безліч. І воно в, в звучанні хор, хору чоловічого зовсім по-іншому, палітра зовсім інша, барва інша, органіка інша. Ні, мішані, змішані хори також є гарні. Традиції наші українці багаті. Але чоловічий хор, він має зовсім інше, ну, розумієте, розуміння і зовсім інше слухання. От люди слухають, то зовсім то багатство таке, знаєте, чоловіче, так, знаєте, органіка така багата. Ось, ну і до сих пір ми працюємо, от, Що ми тримаємося ще купи, співаємо, бо я думаю, що сьогодення, сьогодення потребує тої пісні, особливо такої пісні, як сьогодні звучала, патріотичної. Це як ніколи. Вона така актуальна, оце свідчення того, бо я завжди кажу, хіба москалеві, кацапові треба нашої землі? Та ні. Чи нам, їм треба тих будівель? Ну не треба, він би не нищив, так?
Так.
А він що нищить? Ну, школи, як правило, нищить, мову, пісню, віру.
Мову, віру,
Він оцього хоче, він того не бачив, бо це для диявола є, розумієте, зброя, дієва зброя.
культуру.
Він хоче це забрати, а нам треба навпаки боротися. Так, тут в тилу, але ми маємо міцно стояти на ногах і співати, співати, творити, щоб вони чули, що наш народ є, наша нація жива, живуча, і тоді буде. І тому ми зробили сьогодні концерт. Це перша причина, щоб утвердитись, щоб підняти віру в наших людей. А друга причина, що назбиралося море пісень у нас через епідемію коронавірусу, через зараз цю повномасштабну війну, яка від лютого місяця. Ми не мали можливості. Ми, на жаль, хоронили, як правило, хоронимо наших воїнів. В нашому О Т Г вже тридцять один, але ж треба і такий концерт.
На жаль, так.
Так що я думаю, що вам сподобалося сьогодні концерт, бачите.
Дуже, направду.
Ну, то вже є.
Багато звучало нових таких пісень, маловідомих, такі цікаві обробці, і це дуже так цікаво було.
Так. Так. Так.
Ну, знаємо, що хор «Каменяр» своїми виступами відвідав дуже багато міст України. Ми, мабуть, всі області об'їхали і були на різних фестивалях, конкурсах, урочистостях, були і на двох революціях гідності, Революція гідності, і Помаранчева революція. А от за кордоном, в яких країнах ви побували за ті роки?
Ой, я зараз боюся, щоб я не помилився. Ми в кількох країнах було. У нас був тут чудовий тур по столицях європейських, починаючи від Відня, ми так їхали Відень, Прага, Мюнхен, Будапешт, Словаччина. В цих багатьох містах, а в Польщі то вже безліч разів було. Ось, і там, і там завжди звучить пісня. А особливо вони хочуть слухати той чоловічий пісень. І в кожній державі вони не хочуть їхньої пісні, вони чують кожен день свою пісню, вони хочуть української.
Так.
Ось, а це багатство. І незнання мови навіть їх то, то, так би мовити, їх то не дивує. Вони слухають мелодику, вони знають красу, ось, і утвердження. Бо якщо звучить патріотична пісня, вона завжди така бадьора, і імпульсивна, маршова. Вони відчувають того, що дух є. Вони відчувають, вони хочуть. І бажано, то, як ми кажемо, народна дипломатія, наш хор.
Ну, чи важко вам керувати таким великим муніципальним хором, адже, бо направду це потрібно до кожного знайти підхід, як то кажуть, нотку, голос, кожен по-різному, кожен хтось, хтось так краще, хтось гірше, ну, тобто є різні ті моменти, і, власне, оце от ту роботу укріпити, от як вам, що вдається, який, який ваш стимул, хто вам цьому допомагає?
Дивіться, я вже Стаж в мене немалий роботи з колективом. Я хочу сказати, що є ще така, би мовити, відмінність роботи з чоловічими колективами і змішано, то зовсім інші речі. Чоловічий хор, як правило, це хлопці, бадьорі своїми, так би мовити, характерами, своїми норовами, а тим більше вже утверджені. Тут мужчини співають. Ось, треба вміти підхід дати. Ну, мусить бути та самодисципліна, дисципліна, то без того нічого не просто не вийде. Як в будь-якій сфері роботі мусить бути якась виконавча дисципліна, але це залежить від багатьох факторів. Це не, це не тиждень роботи, це треба багато років з цим працювати, щоб люди до тебе навикли, щоб ти до людей так само мав якусь прихильність і розуміння, бо кожен своїми проблемами, кожен перевагами. Ось, і це непросто. Але якщо ти знайдеш ключик, то тоді, тоді результат, як кажуть, нелегко в роботі, але тоді стає плід наш хоровий дуже солодкий. Як ти відчуваєш оті оплески після кожного твору, і там браво, чи, до прикладу, ну, то відчуваєш по оплесках, то ти, ну, то дуже так приємно, чутливо, і тоді ти відчуваєш, що тобі твоя професія потрібна, робота, і твоя робота дуже потрібна людям. Це найважливіше. А працювати треба з будь-яким колективом, так як, а творчий колектив, він так само, знаєте, творчий колектив, найважча робота – це робота з людьми.
Так.
<laughs> Розумієте, так і є. Ну, але, але якщо ти любиш свій хліб, якщо ти любиш мистецтво, любиш пісню, то, то все десь покриває там. Воно з часом тобі залишається. Поза, поза увагою ти займаєшся тим, чим потрібно.
Ну, власне, ми сьогодні це побачили під час вашого виступу.
Так, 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 так.
Так. Е, З кожним, з ким ми беремо інтерв'ю, задаємо таке питання. З чим у вас особисто асоціюється місто Стрий?
О, місто Стрий для мене найкраще місто у світі. Ось я мав можливість свій час попрацювати. І за кордоном були такі запрошення в свій час давно. Ось в тому самому Відні в церкві. Потім місто Сянок також я мав можливість там попрацювати. Ну, я, я би, напевно, не працював. Ну, я тоді відмовився, тепер тим більше. Ось, а де не, а по Україні я часто, ми їздимо і багато переїздили українських міст. Ну, гарне місто, кожне по-своєму, кожне місто. Але я вважаю, що для мене, ну, я вважаю, для мене це точно, це правда. Місто Стрий – це найкраще місто. От мені здається, що кращого міста нема. Тут багато знайомих, тут затишок, тут приємні, тут люди добрі, тут один одного знають. Ну, я, я кращого міста не знаю. Оце для мене, та, для мене місто Стрий – це все.
І вас багато хто знає.
Я завжди кажу, ну так, в розмові з близьким рідним, мені як дуже стає щось так зле, ну, чи по здоров'ю, до прикладу, кожної людини, чи, до прикладу, коли настрою нема, то я так хочу до свого міста, до свого, чим ближче до хати. От то таке є такі переваги. Ну, а місто Стрий – це все. Воно, воно унікальне людьми, унікальне своєю, так би мовити, красою, і архітектурною красою, не тільки архітектурною, але, але насамперед, як я завжди кажу, людьми, людьми багате то місто. Ось, і тут хочеться працювати, тут хочеться жити. Ось, ну, я думаю, що, що я не один такий в Стрию. Тут всі жителі люблять своє місто Стрий.
Ваші побажання нашим стріянам у цей непростий час України.
Насамперед їм бажаю міцного здоров'я, ось мирного переможного неба. Все, що їм треба, то нехай вони отримають. Ну і ще, так би мовити, постояти на твердо на ногах ще недовго. Нам залишилося, ми побороли.
Херсон вже взяли?
Так, Херсон вже взяли, я думаю, що вже скоренько в нас буде, швидко буде ця справа. Ну, не так, як би хотілося, бо це ми можемо собі тут говорити, але військове керівництво знає, що робить.
Так.
Вони все зроблять так, як потрібно. Нам трошки треба вистояти, не втрачати надію, віру. Ось віру, що все буде добре, віру в Бога і в наші Збройні сили. Ось допомагати чим можна, обов'язково допомагати. І нас чекає добре, щасливе майбутнє. Тоді заспіваємося разом, ще не вмерла Україна. Твердо і міцно, так як має бути.
Дякую вам за таку щиру розмову. Бажаю вам творчих успіхів, тримати цей от культурний фронт на нашій великій Стрийщині і, звичайно, миру. Дякую вам. Слава Україні!
І вам героям слава!